Рівно місяць залишається до нового навчального року, і щоб почати його офлайн, у прифронтових регіонах будують підземні школи. Шість таких зводять на Запоріжжі. Чи встигнуть, інспектувала наша Ольга Каптюх. Олена Каптюх.
Жанна Вінниченко крокує на будмайданчик. Тут зводять підземну школу, в якій жінка буде директоркою.
Часто ходите дивитися?
Кожного дня ми ведемо історію.
І хоч стін тут ще немає, лише фундамент, пані Жанна вже точно знає розташування всіх кабінетів.
У нас будуть класи статичні, класи мобільні, буде е, буфет для дітей, буде е, для наших дітей територія, де вони можуть відпочивати, бо у нас же ж будуть і першачки.
В цій підземній школі планують навчати дітей з усієї громади Запорізького району. Таких тут майже тисяча. Займатимуться у дві зміни.
Надо ж дітей якось оберігати.
На будівництво зазирнув і вчитель фізкультури Олексій Чупик.
Ну, десь приблизно вже примітили собі місце?
Місце, на жаль, ні. Звичайно, знайдеться місце для нас і для наших дітей, щоб займатися і тут. Важливе буде, що діти будуть знаходитись в безпеці, це на першому місці.
Керує будівництвом Сергій Лаврушко. Каже, його підлеглі переважно усі місцеві і працюють на совість, як для своїх дітей.
Ми не маємо навіть права на помилку зробити неякісно.
Звітує, котлован забетонували, проклали гідроізоляцію. Зверху будівлю школи захищатиме півметровий шар бетону.
Це захисна споруда, яка подвійного призначення. Вона і антирадіаційна, і буде як бомбосховище.
Єдине, за що переживають батьки, чи буде чим дихати дітям під землею.
Ну, це і астма у кого, і все таке.
Тут буде вентиляційна система, всі будуть сертифіковані матеріали, дуже якісні, будуть іноземного виробництва, тому хвилюватись немає причини.
Загалом на Запоріжжі будують шість підземних шкіл, ще одна в проєкті.
Це буде чергова школа на тисячу дітей в дві зміни, в якій зможуть навчатися не лише діти безпосередньо школи, на території якої будується, а також діти з навколишніх населених пунктів, навколишніх школ, яких будуть сюди підвозити на автобусах, які ми також купляємо і для цієї громади також.
Цю школу до початку нового учбового року добудувати не встигнуть. Тож перший семестр діти навчатимуться онлайн. Будівельні роботи планують завершити до нового року. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.